Ми саму складну фазу цієї кризи пройшли. У Львові відсотків двадцять п'ять-тридцять забудовників не зможуть вижити. В дев'ятій вечора мені передзвонив виконавчий директор київський. Звичайно, що у нас був шок. Ну, ми, звичайно, що не знали, що робити. Куди дзвонити? В міліцію, в швидку, що там з людьми?
Сьомий місяць в Україні триває повномасштабна війна. За цей час життя всіх українців докорінно змінилося. Це наша постійна рубрика «Площа ринок» і я її ведуча Олександра Батій. В цьому випуску ми дізнаємося про прильоти у Львівський квартал, про ситуацію на будівельному ринку, про те, хто з компаній залишився будувати та які ціни очікувати клієнтам. Тож, якщо вас цікавить новини будівельного ринку, ви шукаєте житло, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та дзвіночок. Ростиславе, вітаю! Ми з вами зустрічалися на початку війни. Зараз вже війна триває повномасштабно сьомий місяць. Змінилося ще більш багато речей. Десятки мільйонів українців стали вимушеними переселенцями, і це, вочевидь, вплинуло на будівельний ринок. Також вплинуло те, що багато ланцюгів було порушено, багато виробників пішли з ринку України. Тим не менш, РІЕЛ – одна з небагатьох компаній, яка продовжує працювати. З фотозвітів в соцмережах та на сайті компанії видно, що ви будуєте активно, є багато будівельників, тобто взагалі відчувається, що у вас проблем немає, але я думаю, що це не так. Ви нам сьогодні більш детально розповісте про це. То скажіть, в чому все ж таки секрет компанії і як ви подолали е, цю складну кризу?
Я думаю, що ми ще її не подолали, тої кризи, ми тільки почали її долати.
Ну, тим не менш, ви будуєте.
Слава Богу. Дивіться, в нашому секторі чи сегменті економіки України, якщо можна так назвати, є багато чинників і факторів, які впливають на те, як відбувається весь процес у нас на нашому ринку. Е, першим, що треба відмітити і про що треба говорити, слава Богу, е, вже з'явилася достатньо серйозна інформація про те, що наша армія зупинила руську армію, і росіяни вже не мають можливості і змоги при всіх їхніх бажаннях щось зробити, продовжувати наступ і становити загрозу для Києва, Дніпра, Запоріжжя, ну, для всіх основних великих обласних центрів і центральної, і західної країни любої. Вони вже нічого не можуть зробити, наоборот, є серйозні меседжі, що ми звільнимо території. От, це є мега важливий крутий меседж. Другий меседж, який ми маємо зрозуміти і знати, то той, що е, наша влада не знає за допомогою чиїх консультацій і що в них за генії працювали, але спрацювала ідеально в частині е, економічного захисту, скажімо, е, нашої і валюти, і банківського сектору, і всього остального, що при такій одній з найскладніших ситуацій в світі Напевно, що найскладнішій ситуації за останні вісімдесят років. Е, у нас девальвація гривні всього-навсього там на рівні сорок відсотків. Ну, це якесь чудо чи космос, чи як це назвати, я не знаю правильно. Того, в принципі, е, можна говорити про те, що ми саму складну фазу цієї кризи пройшли. Ну, якщо все, все в порівнянні, якщо порівняти чотирнадцятий рік, коли ситуація була в сто разів простіша і в сто разів легша, економіка наша обвалилася в чотири рази, гривня обвалилася в чотири рази, В В П впало в мінус сорок відсотків В В П, якщо не помиляюсь, там, чи я можу, можу чуть не недостовірні дані сказати, але приблизно, я думаю, так було. То зараз в сто разів гіршій ситуації, В В П дійсно у нас обвалилось теж на рівні сорок відсотків, але гривня все-таки там на сорок два відсотки це є дуже мало. От, тому, як мінімум, цих два серйозних меседжа, вони дають дев'яносто відсотків відповіді на всі запитання, чому, чому в Україні не побанкрутували всі підприємства, чого в Україні продовжується якесь будівництво, і не тільки будівництво, а працюють всі сектора економіки, навіть аграрний сектор, якщо при авіанальотах і всьому остальному сіяли і робили жнива, ну то це говорить, так, це говорить про те, що наша економіка виживе, а раз вона виживе, то, значить, бізнес не згортається, бізнесмени не виїжджають, не тікають.
Ну, це говорить про сміливість та наших людей і бажання.
Так, можливо, багато хто там призупинив свою діяльність, там, чи зменшив обороти, чи не інвестовує нових інвестицій, але бізнеса свої не закривають, не розпродають за безцінь і е, все, все функціонує. І вже за, за тих сім місяців налагодилися і логістичні ланцюжки поставок е, е, якихось, ну, скажімо, замінних матеріалів. Там гіпсокартон, наприклад, робили тут під Києвом, і роз, розбомбили ту фабрику. Ну, то вже знайшли чим замінити. Тобто, е, звичайно, що собівартість в гривнях в першу чергу виросла через те, що е, долар виріс, ну, бо багато таких матеріалів і складових собівартості є, залежить від валютної складової. Друге, е, частинка собівартості, яка зросла, це якраз через е, те, що треба привозити, десь імпортувати, якісь такі речі робити. Але сьогодні є можливість абсолютно нормально, спокійно, природньо будувати, виконувати всі будівельно-монтажні роботи, як це було до воєнного часу.
Тобто ви продовжили не те, що навіть будувати всі свої, майже всі свої будинки, ви навіть їх продовжували здавати майже в заявлений термін. А, тобто у вас була якась антикризова стратегія, чи ви просто правильно спочатку будували свій бізнес? Тому що, ну, небагато компаній можуть цим похвалитися.
Ну, звичайно, що ми мали е, стратегії, е, Враховуючи те, що ми вже дев'ятнадцять років працюємо, ми вже пройшли не одну кризу і економічну, і не тільки економічну, а там, скажімо, і з громадськими заворушеннями, і, і в дві тисячі чотирнадцятому році з нападом Росії, того ми, звичайно, що готувалися до того, що в першу чергу ми готувалися до кризи перегрітого ринку, бо дійсно вже пропозицій на ринку нерухомості було багато, багато неякісних пропозицій, багато неякісних забудовників. Ми розуміли, що забудовники не всі виконують свої зобов'язання ще до кінця навіть цього і в наступному році. Того ми були переконані в тому, що буде на нашому ринку проблема. Ми, звичайно, не знали, що вона буде настільки серйозною, але ми готувалися до того, що ринок буде, як мінімум, попит буде серйозно зменшений через те, що буде перегрітий ринок і, ну, от так, як і відбулося зараз в Європі. Тобто там, що відбулося в Європі? В Європі внаслідок боротьби з коронавірусною кризою е- і інфляцією Євроцентробанк підняв облікову ставку, так само як нас Нацбанк підняв до двадцяти з чимось відсотків, там підняв до десяти відсотків. Відповідно, всі їхні іпотечні кредити пішли вгору по обслуговуванню цих кредитів по вартості. І в них зараз буде, будуть серйозні неплатежі по е- іпотечним кредитам, відповідно, у них буде обвал, іпотечна криза і все остальне. Ми розуміли і знали, що воно перекинеться і до нас. Тому ми якимось чином готувалися, у нас була стратегія, як діяти в разі кризи. І воно, звичайно, що нам сьогодні допомагає.
Стало у нагоді, звичайно. А що зараз з будівельними кадрами? Їх і так не вистачало, в принципі, до війни, а зараз, напевно, ще більше йде відтік, чи навпаки?
Зараз, наоборот, ніякого відтоку немає, в зв'язку з тим, що активність на, скажімо, в будівельних процесах сьогодні на рівні десяти відсотків від довоєнного стану. Того сьогодні кадрів є, наоборот, яких хочеш, скільки хочеш, і в два-три рази дешевше, ніж це було до війни. Тому сьогодні якраз є класна нагода скомплектувати правильний склад будівельників, фінансистів, і юристів, і всіх. Сьогодні можна це зробити, бо дуже багато людей опинилися без роботи.
Ми знаходимося в Києві біля одного з ваших Ж К, який, на жаль, став відомий, напевно, на весь світ, тому що в нього два рази влучила ракета росіян. Скажіть, ви пригадуєте ці дні, як ви діяли, що відбувалося?
Ну, перший приліт у нас був, якщо я не помиляюсь, двадцять восьмого квітня, от в цей будинок. Десь, напевно, в дев'ятій вечора чи що. То якраз був час такий, коли ми тільки фактично перших півтора місяця ми жорстко готувалися до війни, до наступу на Львів, до, до міських боїв, умовно кажучи. Ну, тобто ми готували батальйони, у нас було по шість тренувань в день.
У вас.
Е, так, ми мали у нас на Ріелі, ми зробили свій, умовно, батальйон. Е, ми займалися, готувалися до того, щоб зустріти ворога. Робочий час тренувались, а в післяробочий час працювали. І, відповідно, бувало час, коли прийшов дійсно там в дев'ятій годині, відрубався і став, прокинувся з самого ранку і погнав далі. От. І то якраз був такий момент, коли дійсно в дев'ятій вечора мені передзвонив виконавчий директор київський і каже, скидає фотографії. Я навіть не поняв спочатку, про що це йдеться. Бачу наш об'єкт, що таке. От. А десь вже через п'ять хвилин мені вже передзвонили, все почали розказувати. Звичайно, що у нас був шок. Ну, ми, звичайно, що не знали, що робити. Куди дзвонити? Міліцію, швидку, що там з людьми, скільки там тих людей, а як їх дістати? Коротше,
Це був заселений будинок чи ні?
ми практично його людям передали там в осінню в минулому році, але хто заселився, скільки заселилося, я такої, я особисто такої інформації не мав. То ми почали, а я був у Львові в цей час. Добре, що виконавчий директор і наші там деякі працівники київські були тут і зразу приїхали на місце, і з'явилася інформація, що є загинувша жіночка, бо вже на цей час були тут і ем че ес приїхав, і обслуговуюча компанія, до якої ми маємо відношення, вона тут була зразу. В перші хвилини вони вже тут пильнували, просто міліція все оцепила, наших людей, звичайно, що не допускали до об'єкту. От. То наша основна задача була швидко відреагувати з комунікаціями, щоб не повзривалося щось, повідключати все, допомогти контакти, телефони до людей, щоб всіх продзвонити, хто де є, чи щоб, щоб випадково про когось не забули. Все, бо ж не знали, а що це? Після цього будинок встоїть, не встоїть, що він там розрушив, нарушив, нічого ж не було зрозуміло, вогонь горить.
Угу, угу.
От. То, відповідно, ясно, що в такій ситуації ні ми, ні будь-який інший забудовник ніколи не були. Але, ну, справилися нормально, треба віддати до честі е, і ем че ес Києва, і поліція Києва, і ка ем де а Києва. Ну, тобто спрацювали дуже класно, оперативно, нам у всьому помогли, ми їм, вони нам. І фактично встигли правильно потушити і пожежі, і все. І, ну, фактично інтенсивно, скажімо, створили робочі групи, зробили плани, як
З містом ви маєте на увазі, так?
ми зробили свої групи, місто зробило свої.
Ага. Наскільки я знаю, ваші робітники допомагали складати якісь юридичні документи ем, мешканцям, допомагали їм зв'язуватись там з поліцією, так? Допомагали правильно фіксувати ем, руйнування. Що ще?
Ну, уявіть собі, двісті з чимось квартир, я не, просто не пам'ятаю. Е, різних власників. Тобто ці всі, ці всі люди, одні є, других немає.
Ну так, це дуже складно.
Е, відкри, відкрили кримінальну справу. Е, ну, тобто, бо це реальна кримінальна справа. Далі треба якось діяти. Ну, ми створили одну групу, яка займалася координацією від імені всіх мешканців з правоохоронними органами, бо там є і ес бе у, і поліція, і всякі експертизи треба було поробити. А для того, щоб воно було мало юридичну силу, тобто треба було мати доручення і згоду від всіх мешканців, щоб від їхнього імені, імені хтось і діяв, і займався. Тобто один блок питань був юридичний, другий блок питань був чисто технічний.
Угу.
Треба було разом з судовими експертами будівельними надати кучу документів будівельних, конструктивів і всього остального для того, щоб будівельна судекспертиза могла зробити свої висновки. А можна це втримати, відбудувати чи ще щось, чи не можна. Паралельно треба було вжити швидкі заходи для того, щоб не було подальших руйнувань.
Угу.
Тобто це була третя робоча група. Ну і четверта, це вже було спільно з ка ем де а, з ем че есом, з поліцією, де ми вже координували всі остальні дії, а що далі робити, як кого куди відселяти, ну і всякі різні такі, такі речі.
Тобто будинки можна відбудувати, так?
Звичайно, ми дуже швидко організували проект підсилення оцих руйнувань, які були. Тобто зразу їх виконали своїми силами, ну, з підрядниками, які це будували, виконали. І фактично сьогодні воно по сьогоднішній день так і стоїть, тому що ще проекту реконструкції ще немає, він зараз тільки проходить експертизу і після того будемо...
А як ви прогнозуєте, скільки це можна, може коштувати і хто, за чий кошт це все буде робитися? Наскільки я знаю, що місто також може е, брати участь у цих відбудовах.
Спочатку ми не знали, буде місто і держава це фінансувати чи не буде, того ми мали план один. Тобто ми, як забудовник, взяли на себе в перших розмовах з мешканцями, брали на себе фінансування і організацію, скажімо, робіт, що стосується відновлення самої конструктивної частини. Бетонні роботи, цеглу заложити, роботи, що стосуються відновлення фасаду, внутрішніх всіх комунікацій, це ми говорили, що ми разом з мешканцями всі разом повинні профінансувати, відповідно, хто скільки метрів яких має. А вже пошкодження всередині в квартирах, вікон, скажімо, і всередині в квартирах, то вже мешканці повинні були самі фінансувати. Отака була у нас теорія, як це зробити. Тому що пошкодження, наприклад, цього будинку, це є на рівні тридцяти мільйонів гривень по нашим розрахункам, плюс-мінус.
Угу.
От, того була така ідея. Потім і представники Верховної Ради, бо ми комунікували зі всіма, і з Верховною Радою, і з Офісом, і з Мінрегіоном, і з ка ем де а. До честі вони спрацювали класно, зробили все для того, щоб включити нас, і цей об'єкт, і цей, в розпорядження про відновлення фінансування і відновлення цих об'єктів. Тобто пропрацювали, зараз вже йде технічна робота, доробляються проекти реконструкції, що одного, що другого об'єкта, і е, проходять експертизу, і наймають підрядників. І ще, я думаю, що в цьому місяці почнуть робити, виконувати ці роботи. І...
Вже можуть почати відбудовувати будинки в цьому місяці.
Так, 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 так.
Це, я думаю, чудові новини для мешканців.
Так, так.
Чи є у вас можливість зараз прогнозувати, ну, наприклад, ціни на майбутній рік на метр квадратний? Тому що я вам задавала це питання в минулому випуску, ви казали, що зараз це нереально, можливо, зараз вже більш реальна картина.
Так, ми сьогодні вже можемо робити якісь прогнози, враховуючи навіть величезну вартість газу в Європі на сьогодні, а є вже навіть певні меседжі, що ця вартість буде падати з весни, то ми сьогодні думаємо, що е, продажа, вартість, скажімо, економ-сегменту і комфорт-сегменту буде орієнтовно від тисячі до тисячі двохсот, тисячі триста доларів за квадратний метр. Що по Києву, що по Львову, то вже буде залежати просто від самого об'єкту, від інших складових, там, скажімо, в собівартості, там, скажімо, як вартість землі чи...
Це здорожчання на скільки відсотків приблизно? Ну, порівняно, наприклад, з минулим роком.
Ну, два, два, двадцять відсотків точно.
На двадцять відсотків це не так кризово, враховуючи та події, які у нас відбуваються в країні.
Це не кризово. Це нормально, і наоборот, я вважаю, що і ці ціни, це є за, за, та вартість є так занизька, тому що ми платимо будівельникам за паливо, за газ, за всі остальні речі, платимо так само, як європейці, тільки європейці продають по три тисячі євро, по чотири тисячі євро, а ми продаємо по тисячу доларів. Тобто вартість квартир повинна рости однозначно, і вона буде рости, тому що як тільки запрацює іпотечна програма, а вона вже на виході, до першого жовтня вже повинні бути підписані всі постанови Кабмінів, з'явиться попит, з'явиться конкуренція і, звичайно, що ринок врегулює і вартість самих квартир.
Як ви взагалі прогнозуєте, чи може зараз можете проаналізувати ситуацію з будівельними компаніями? Скільки залишилось, скільки залишиться, скільки буде недобудов, можливо?
Я не можу говорити за всю країну. Я думаю, що у Львові відсотків двадцять п'ять-тридцять забудовників не зможуть вижити, тому що треба набагато більше власні оборотні капітали мати зараз, чим було це до, до воєнного часу. Мати історію будівництва, мати кредитні правильні історії, щоб можна було з банками співпрацювати і з, і з інвесторами, що нашими, що іноземними. От, тому відсотків двадцять-двадцять п'ять не виживе, а в Києві ця цифра буде значно більшою, тому що в Києві самі об'єкти по своїй суті в десять-п'ятнадцять разів більші, ніж великі, які у Львові рахуються великі об'єкти, то тут е- вони набагато більші. Відповідно, тут ресурс потрібен набагато більший, набагато-набагато більший. І через те я вважаю, що, ну я не знаю, я боюся прокаркати чи прогнозувати, але я думаю, що цифра буде набагато більше, ніж у Львові забудовників, які не виживуть. Але нічого, ті забудовники, які виживуть, добудують за тих, хто не виживе.
Тобто це ваші плани, можемо сказати, так?
Так, так. Ми маємо таку практику вже три комплекси, так що буде ще тридцять три, не проблема.
Добре.
Чудово. Тобто є надія та є вихід в будь-якому випадку для інвесторів. А, хотіла спитати, як змінився взагалі попит? Що зараз шукають люди? Тобто до нас мільйони внутрішньо переміщених осіб, які звикли там жити в певних умовах, або навпаки зараз не можуть собі дозволити ті умови, в яких вони звикли жити. Як ви зараз відчуваєте портрет свого клієнта?
Сьогодні немає ніякого портрету, ніякого клієнта. Е- в Києві взагалі клієнта немає. Будемо говорити, що так, що в Києві ринок впав в разів тридцять. Е- у Львові ринок впав в разів десять. Е- ті клієнти, які купляють сьогодні, що в Києві, що у Львові, це люди, які конкретно вже втратили житло, наприклад, десь в Харкові, в Херсоні, на сході там Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, всякі ці от люди, які реально перемістилися, розуміють, що їм десь треба жити і мають кошти.
Угу. Угу.
Оце вони і є нашими клієнтами сьогодні. А просто клієнтів з ринку ще немає. Тобто вони є, але вони ще гроші і не несуть, і квартири не купляють. По одній простій причині. Ви подивіться новини там.
Звичайно.
Завтра чи післязавтра в Білорусі знов якісь навчання.
Наступ, да, да.
Кожне якесь державне свято на нас має прилетіти триста ракет. Тут ще щось, ще щось. Йдуть е, медійні негативні меседжі. І люди, звичайно, що бояться, вони не хочуть ризикувати чи ще щось. Тим більше, якщо воно їм не горить, якщо воно їм не є вже... Е, навіть ті люди, які переїхали, яким треба житло і мають кошти, ну так вони краще в орендованій квартирі перечекають, подивляться, чи все-таки зупинилося це все, е, нечисть, ми зупинили її чи ні, чи все-таки будуть наші проблеми. Тому, якби, про е, відновлення ринку прямо зараз говорити ще зарано. От останній місяць пішов у нас класних новин. Якщо ще два-три місяці у нас буде зовсім інші новини, там, що там вигнали, там прогнали, там за Дніпро загнали, там Ізюм забрали, то все. То звичайно, що тоді вже ринок почне потрошки відновлюватися.
Тим не менш, ви ж якось стимулюєте попит, робите якісь цікаві пропозиції, акційні а, квартири. Розкажіть.
Ми, ми не стимулюємо попит чисто якимись акціями чи ще щось. Ми робимо е, єдині е, акції, які ми зараз робимо, ми їх називаємо волонтерські акції. Тобто це для військових і для медиків, і для вчителів. Тобто це ті люди, які ті герої, які зараз мусять в тих ненормальних умовах вчити, чи лікувати, чи воювати. От тим ми робимо якісь невеличкі там знижки е- і все. Ринок поки що не має змісту навіть стимулювати чи щось з ним робити, тому що клієнт, і що б ти там яку скидку не давав, як би ти їх не, не заохочував, вони все рівно гроші не принесуть. Вони їх не, не несуть не по тій причині, що ціна висока, а по причині зовсім іншій. Тому тут стимулюй, не стимулюй, воно працювати не буде.
Зрозуміло. Розкажіть про якісь ваші плани на майбутнє. Як ви бачите розвиток м, компанії на цей рік, можливо, на наступний? Ну, якщо буде така ситуація складатися далі.
У нас є план А, Б, В.
Угу.
Ми збираємося все подобудовувати, вже є ідеї, як виходити і починати з наступного року нові проекти.
Угу.
Працюємо е- на кінець-то з міжнародними фінансовими установами. Збираємося попробувати, бо з нашого ринку девелопери українські ніхто не вміє і не може залучати кошти за кордоном. Ми, думаю, що в лютому місяці вже будемо на фінішній прямій по залученню коштів іноземних фондів. От. Якщо це вдасться, то буде взагалі класно, бо ми зробимо свою іпотечну програму без державних банків, без держави.
Угу.
От. Ну, тобто у нас маємо, ми маємо багато грандіозних планів. Надіємося, що поскорше тих ту всю нечисть виженемо і почнемо розвивати нашу країну далі.
Орків вигонимо, да.
А цей прильот в цей будинок, то був взагалі, блін, реальний шок, тому що, по-перше, це було з самого ранку, десь там в шостій чи в сьомій ранку.
Так, так, це була неділя, десь шоста ранку.
В шостій чи в сьомій ранку, та, мені знову ж таки дзвонить той самий виконавчий директор, показує ті самі відео, коротше, історія та ж сама.
Угу.
Знову ж таки, ну правда, ми думали, що тут людей зовсім немає, тому що після першого прильоту в цьому об'єкті повилітали всі вікна, ми відключили комунікацію, і в теорії тут нікого не повинно було бути.
Угу.
Ну, на жаль, було декілька сімей, видно, одні від безвиході мусили там жити, а та сім'я, в яку, де загинув хлопець, то вони приїхали реально на один день в Київ, вирішили там переночувати, чи на один, чи на два дні, то, що, то, що я знаю, вже по слухам.
Да, да. Жахливо просто.
І попала в їхню квартиру ракета. От. Процедура фактично тут та ж сама, що і по цьому об'єкту, того
А той об'єкт коли можуть почати відбудовувати?
вони одночасно будуть, одночасні роботи будуть.
Одночасно, да?
Я думаю, що це на протязі двох тижнів вже почнуться роботи. Я так думаю. Ну, тобто, по крайній мірі, ті дорожні карти, які ми визначили разом з ка ем де а і з Мінрегіоном, то десь вони от мають такі дати. Ясно, що є там плюс-мінус якісь чинники, які можуть повпливати, але це не буде йти мова про місяці, а там про день, два, три, п'ять.
А скільки може зайняти цей ремонт?
Моя думка, що е, цей об'єкт легше відновити, тому що хоч було пряме попадання, і там теж пряме попадання, просто пряме попадання вниз будинка, але тут все-таки конструктив швидко і легше відновити, чим в цьому об'єкті просто ракета попала зверху і знищила реальних три поверха плюс дах. Тут дуже складний конструктив даху. Через то моя думка, що дай Бог, щоб ми до Нового року встигли отут зробити дах і перекриття, ну, конструктив цього об'єкту, а цей, напевно, ми встигнемо весь відновити.
Угу. Ну да, це найважливіше.
Чудово. Це дуже чудові новини, я думаю, для інвесторів ваших.
Так.
Дякую вам, Ростислав, за дуже змістовну розмову, як завжди. Що ви можете побажати своїм інвесторам, клієнтам та взагалі нашим українцям?
По-перше, перемоги. По-друге, повинні всі тримати кулаки за наші Збройні сили, вони молодці. Ще трошки, і я думаю, що орки будуть дерти з нашої землі, як таракани від дихлофоса. Так що ще чуть-чуть. Треба перетерпіти, почекати, не падати в відчай, в розпач, все буде добре.
Дякую вам і успіхів компанії. Слава зе ес у! Продовжуємо будувати та розповідати вам про будівельний ринок. Дякую, що були з нами. Дякую за перегляд цього відео. Мені здається, воно вийшло дуже змістовним та надихаючим. Тож, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал РІЕЛ, ставте лайки та дзвіночок та продовжуємо вірити в зе ес у та нашу найскорішу перемогу.